Усім привіт! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож, яка трішечки допоможе вам з'єднатися з самим собою. Ми спробуємо знайти істину, вашу правду і вашу чесність з собою всередині вас самих, не ззовні. Зараз, будь ласка, заплющуйте очі, вмощуйтесь зручніше, і ми вирушаємо. Але сам перед ми з вами виконаємо декілька глибоких вдихів і видихів. Дихання є дуже важливе впродовж усієї медитації, тому що саме дихання зазначає ваше життя, життя в вашому тілі. Дихання вам немов би нагадує, для чого ви це все робите. Коли ваше тіло дихає, воно живе. Зараз, будь ласка, зробіть декілька вдихів і видихів. Дихання глибоке. Вдихаємо носом, наповнюємо повітрям живіт і видихаємо через рот. Вдихаючи, відчувайте, як ваше тіло немов заповнюється життям щоразу, коли ви вдихаєте повітря. Відчувайте, як кожну клітинку вашого тіла заповнює життя, заповнює нова енергія. Очищення, заспокоєння, врівноваження, баланс. Щоразу з видихом відчувайте, як ви немов відпускаєте з тіла, і ваше тіло покидають усі енергії, які вам наразі просто не потрібні. Усі хвороби, страхи, занепокоєння, неприємності, усі важкості, стреси, болі, тривоги, агресію. Весь осуд і нелюбов до себе покидає вас цієї миті. Ви вдихаєте життя і видихаєте втому, видихаєте усе, що веде вас до смерті. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Старайтесь слідкувати за своїм диханням. Вдихати і видихати потрібно рівномірно, не скидуючи ні вдих, ні видих. Це дуже важливо впродовж усього процесу. Відчувайте пальчики на своїх ногах. Відчувайте, як розслабляються ваші ноги з кожним новим вдихом і видихом. Відчувайте розслаблення рук. Відчувайте, як відпускає напруга внизу живота. Розслабляється живіт, грудна клітина. Відчувайте, як розслабляється ваша спина. Кожен хребець на спині оновлюється. Усі болі, усі важкості заспокоюються. Вони злітають з ваших плечей, покидають ваше тіло, вашу спину. Ви вдихаєте на повні груди і видихаєте усе, що вам більше не служить. Розгладжується ваш лоб, точка між брів, важчають повіки, шкіра голови заспокоюється, мозок заспокоюється, усі важкі думки покидають вашу голову, ви відпускаєте стрес і даєте своєму тілу такий собі безмовний наказ довіритися, розслабитися, не контролюючи процес. Вдих і видих. А зараз уявіть себе, будь ласка, на стежці. Ця стежка з обох сторін оточена деревами. І ви бачите, як попадаєте немов в деякий тунель. А там, вздовж того тунелю, періодично дерева згущуються, звужуються, утворюючи деякі арочні проходи. Немов би там мають бути двері, а їх там нема. І в тому арочному проході ви бачите згустки енергії. Ви бачите, як немовби ті арочні проходи щільніше заповнені повітрям.
Зараз ми робимо крок, ще крок і починаємо йти цією стежкою. Перший арочний прохід з повітря. Ви встаєте в цей прохід і відчуваєте, немов вас починає омивати повітрям, омивати чистотою і омивати істиною. Тут ми очищаємо усі моменти, які ви прийняли на себе самостійно, коли вам хтось говорив, що для нього добре, а ви, подумавши, що це буде добре і для вас, прийняли це як істину для себе. Коли подруга говорила, яким сімейним життям вона хоче жити, коли мама розповідала, як в неї не склалися відносини, коли бабуся сварилася, як краще прибирати хату, коли тато злився, що в нього нічого не виходить. І ви дивилися, спостерігали і щоразу приймали на себе якісь дрібниці підсвідомості, по типу в тата не виходить, і значить в мене не вийде, не треба й починати. В мами не виходять відносини, і мені не треба туди лізти. Подружка так хоче, наче непогано звучить, може й собі спробувати. І ви щоразу чужі слова приймали як істину для себе. І зараз усе все вичищається, омивається. І ви прямо можете бачити перед собою, відчувати чи уявляти, або вам може просто приходити думкою, що саме ви залишаєте зараз в цьому проході. До речі, в нас супроводжує в цій роботі Архангел Михаїл, він зараз з нами, а ми йому дуже дякуємо за його допомогу. Ми вдихаємо, видихаємо, дихаємо. Це важливо. Вдихаємо енергію, вдихаємо очищення і видихаємо, відпускаємо з тіла, з голови, з серця. Усе чуже, усе не ваше. Вдих і видих. Ми виходимо з цього проходу, робимо крок далі, і ще далі, і ще далі. І далі в нас знову арка, але тут уже по-іншому. Тут енергії дещо світліші, але все одно також щільні. Ми заходимо в цю арку. Ця арка відсвічує в нас немов би золотим.
Тут у нас енергії Творця допомагають нам відпустити усе, що нам не потрібно. І тут в нашому полі з'являється Архангел Іофіїл. Архангел Іофіїл відповідає нас за красу та позитив. Архангел Михаїл – це чистота і істина. Ви заходите в цю арку і починаєте бачити перед собою усі родові програми, усі родові історії, які виконуються на автоматизмі з покоління в покоління і про які ви навіть ніколи й не задумувалися. Погляд матері на те, як добре і як погано, на бундючення сестри про те, що так подобається чи не подобається, незадоволення брата, коли ви щось зробили не так чи навпаки так. Якісь моменти з подругами, з друзями, шкільні роки, оті якісь тригерні ситуації, коли вам говорили, що у вас кривий ніс, що ви не гарна, що з вами щось не те. Ви відпускаєте увесь свій біль, усі оті ситуації, коли ви бачили, як мама робить саме так і ніяк інакше. Треба писати тільки отак букву «П», бо по-іншому це вже неправильно. І дуже багато таких історій, про які ви навіть не задумувалися. Чому мама чи тато робить так, а не інакше, і вчить вас саме так, а по-іншому чому ні? І тут ми очищаємо оці моменти, що має бути саме так і ніяк інакше, що по-іншому вам не можна, що ви не гарна, що щось не так. Ми очищаємо усі родові історії, які ви виконуєте на автоматизмі, але про які ви навіть не задумувалися. І перед вами зараз знову можуть з'являтися картинки, може приходити знання, можуть з'являтися спогади якісь, де вам було боляче, де вам було образливо, де вас виправляли, що з вами щось не так, чи ви щось робите не так, що ви не гарна, що ви щось зробили не так і що треба зробити по-іншому, бо те, як ви робите, те, чого ви хочете, неправильно, а правильно те, як каже хтось.
І перед вами можуть з'являтися думками, може з'являтися уявою, можуть проходити спогади, може просто картинка з'являтися, або відчуття, відчуття оцього болю, оцих сліз. Вдихаємо життя, видихаємо очищення, видихаємо зцілення, видихаємо заспокоєння, видихаємо тривогу, видихаємо усі болі, врівноважуємо серцебиття. Сльози – це добре, це чудово, сльози вам допоможуть. Сльози вас очищають, сльози допомагають. Кажуть, якщо щось плакати, виплакати, тоді це означає, що ми прожили ситуацію. Не тримайте це в собі, вам можна. І тут, в цій арці, в нас живе дозвіл собі. Вам можна по-іншому. Не так, як каже хтось, а по-іншому. Далі в нас третя арка. Ми далі ми виходимо з цієї арки, ми робимо крок, ще крок і ще крок. І ви бачите третю арку. Ця арка широка, вона велика. І таке відчуття, що ви туди зайдете, і вас немов би знесе. Не знесе, не хвилюйтесь. Ви в безпеці, все чудово, заходимо в цю арку. Ця арка очищує усі колективні несвідомі програми, традиції, релігійні якісь моменти. Усе нашароване, знову ж таки, яке живе десь в підсвідомості. Але ви дотримуєтесь цього, навіть не віддаючи собі в тому звіт. Коли ви щоразу на Пасху йдете, до прикладу, до церкви, ви не вірите в церкву, але ви туди ходите, бо так правильно. Коли ви пишете якийсь лист і робите, бо так правильно, коли ви не дозволяєте собі купити рожеву спідницю, таку, знаєте, як оце фатинову, до прикладу, чи з рюшами якимось, вільну, таку легку, немов би квіточкою, а купуєте собі тільки чорні оці карандаші, бо так правильно. І оцей момент так правильно ми зараз очищаємо тут. Усе колективне, несвідоме, усе те, що впливає на маси, усі якісь болі, усі ці новини, усе оце, що живе в країні, увесь оцей стан, оцей момент, якщо хтось страждає, то і я маю страждати. Оце коли вам не можна, якщо комусь погано. Все це ми очищаємо тут. І знову ж таки, вам може приходити якась картинка, відчуття, спогад. Може приходити уявою, що саме ми залишаємо в цій арці на переробку Творця. Відпускайте усе, що вам більше не служить. Наповнюйтесь новою енергією. Дихаємо, обов'язково дихаємо. Вдихаємо нові енергії життя і видихаємо усе старе, що вам більше не служить. Знову ж таки, вдихаємо нові енергії життя і видихаємо усе старе, що вам більше не служить. Заспокоюємо серцебиття, розслабляємо, дихаємо. Зараз ми виходимо з цієї арки і продовжуємо наш шлях. Ви йдете, ви відчуваєте себе уже по-іншому. В цих трьох арках ми буквально скинули усе, що не ваше, усе, що вам не належить, і все, що вам не потрібне. І зараз ми доходимо до кінця тієї стежки, і ви бачите, що це немов берег. А там вас чекає річка або океан. Але ви розумієте, що це не вода, це немов океан повітря. І ви заходите в цей океан повітря. Проте вам може бути страшно, вам може бути боязко, що ви впадете. Не бійтесь, довіряйте процесу, довіряйте собі, ви в безпеці. Ви заходите в цей океан повітря, це океан правди, істини, океан чистоти, океан вашої чесності.
Ви дозволяєте собі нирнути в цей океан, діставшись аж до самого дна, і дихати на повні груди оцією чесністю, оцією правдою, усім оцим станом. Ви дозволяєте цьому стану заповнити кожну клітинку вашого тіла. І в даний момент, сидячи на дні оцього океану повітря, океану істини, ви дозволяєте собі просто бути собою. Мені можна бути собою, мені можна робити по-іншому, мені можна виділятися, мені можна робити так, як хочу я. І зараз перед вашими очима відкривається немов печера посеред цього океану. Така собі підводна печера. Ви заходите в цю печеру і бачите, що хтось сидить за столом. Подивіться на цю людину, чи тварину, чи істоту. Як вона виглядає? Зверніть увагу на одяг, на зовнішній вигляд, на колір. І перше питання, про що це для вас? Чому саме такий одяг? Чому саме такий зовнішній вигляд? Чому саме така форма? Ви сідаєте за стіл, вдихаєте, видихаєте і відчуваєте стан цієї людини чи тварини, яка там сидить. Можете відчути сльози, можете відчути біль, можете відчути ще щось. Це ця особа чи тварина символізує те, як ви почуваєте себе всередині свого тіла, як ваша душа почувається зараз, в даний момент, особистість ваша, можливо. Це те, як ви себе почуваєте. Зараз запитайте у цього свого стану, що вам не вистачає для радості, для щастя, чого би хотіли саме ви, яке ваше бажання йде зсередини, про що ви давним-давно забули. І ви отримаєте зараз чесну відповідь.
Запитайте, чому саме такий стан? Що заважає вам вийти з цього стану, з цього болю, з цієї розпачі? І чому ви досі не помічали цей стан? Яка саме зовнішня історія вам завадила почути себе і завела вас в ілюзію того, як ви хочете, замість того, щоб дослухатися до самих себе? Це чесна, відверта розмова з собою. У вас є шанс запитати у себе все, що вам приходить. Чому ви так себе почуваєте? Які бажання ви в собі приховуєте? І як вам почати з цього стану вибиратися? Як ви можете себе зцілити? Чого вам не вистачає? А від чого вам взагалі треба відмовитися? Куди вам рухатися? Що вам краще зробити? А що взагалі не робити? Які ваші бажання є саме вашими, а які є нав'язаною ілюзією ззовні? Запитайте, якщо це тварина, то що ця тварина символізує для вас? Якщо це людина, то в якому вона одязі? Чому вона в такому одязі? Подивіться на себе, на свій внутрішній світ і задайтесь питанням, чи подобається вам те, що ви носите в собі. Якщо не подобається, то як ви можете прикрасити цей світ і зробити його більш радісним і прекрасним? Подякуйте собі зараз за допомогу. І зараз підходите до себе і обіймаєте себе. І ви відчуваєте, як ця частинка вас повертається до вас самих. Вона стає видною.
Ми допомогли їй зараз розкритися, відкритися, і ми допомогли вам зараз почути себе. Подякуйте собі. Ми дякуємо енергіям Михаїла і Офіїла, енергіям Творця. Ви зараз виходите з цієї печери, випливаєте знову на поверхню до нашої стежки. І через цю саму стежку ви повертаєтесь в себе. Ви знову проходите очищення від колективних програм, очищення родових програм, очищення нав'язаного суспільством, те, що ви самі собі прийняли. Ви стаєте на початок стежки, робите ще крок і повертаєтесь назад у своє тіло. По готовності пошевеліть пальчиками рук, ніг, зробіть кілька вдихів і видихів. Коли будете готові, відкривайте очі. Не забувайте про себе, ви потрібні собі.